Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео ми будемо саджати бульби кал в горшики. Також будемо саджати їх в невеликі горшики для підготовки, підрощування їх з наступною висадкою в саду, на квітники. Покажу, як це правильно робити, коли це робити. Оглянемо посадковий матеріал і в кінці відео я назову шість чинників, за яких кали погано квітнуть. Це причини, як, з якими стикаються багато садівників. Вони розстроюються, тому що очікують рясне квітіння, а з'являється одна-дві квіточки, остальне все листя. Додивившись це відео до кінця, я сподіваюся, з цими проблемами ви більше не стикнетесь. Друзі, взагалі, навіщо висаджувати кали в горшики або інші квіти? Ми це робимо для того, щоб квіти, посаджені в горшики, завжди були у нас перед очима. Схочемо цей букет поставимо на терасі, схочемо на доріжці або ще десь. Ось ці гіацинти ми висаджували в цей великий горшик восени. Це осіння квітка, тобто висадку ми проводимо восени, також як і нарциси. Завжди вони прикрашають нашу дачу. Навесні черга прийшла висаджувати кали. Коли краще проводити посадку? Якщо ви висаджуєте кали в горшики і маєте можливість занести їх на початковому етапі, коли холоди, в тепличку або в кімнату на пророщування, то розпочинати посадку бульб можна вже в березні. Якщо ви збираєтесь висаджувати бульби кал в саду одразу, то краще дочекатись того часу, коли ґрунт прогріється хоча б до плюс десять градусів. Кала – це рослина тропічна, тому вона не переносить холоди. Давайте, друзі, оглянемо посадковий матеріал. У нас не просто бульби, у нас бульби з голландської фірми Каптейн. Я колись був на цій фірмі, світовий лідер по виробництву бульб кал. У них самі красиві сорти, а головний секрет рясного квітіння – це те, що вони обробляють ці бульби таємним розчином, завдяки якому кали багато років потім рясно квітнуть. Більше у них на рослинках квітів, ніж листів. Я був вражений, тому замовляв саме їхні бульби. До речі, в Україні можна такі бульби замовити тільки в інтернет-магазині рослин Флоріум. Саме вони є імпортерами в Україну з фірми Каптейн. Ось такі бульби, вони середнього розміру. І скільки можна посадити ось такий горшик? Дві бульби на ось такий горшик. Це що стосується об'єму. Одна це буде забагато для неї.
Три буде замало. Дві саме те, що треба. Ґрунт не повинен бути сильно кислим, він не повинен бути дуже лужним. Слабокислі ґрунти – це те, що потрібно. Саме з таких ґрунтів кала буде добре висмоктувати елементи живлення. Це класман, він, бачите, який пухкий, він вологоємкий, він добре буде тримати вологу, але в той же час він добре проводить повітря і кала буде дихати. Вона не буде там е, замокати. І трішки додаємо в цей ґрунт, в класман, ось таку жменю. Ну, ми на око робимо, друзі, жменю кислого торфу. Це кислий торф для того, щоб трішки-трішки підкислити. Ось так, ґрунт приготували. Десь два-три сантиметри. Багато не треба. Ось так. Насипали керамзиту в один горщик. І так само насипемо в інший. Спочатку заповнюємо ґрунтом. Чуть не забув, в ґрунт треба, ну, дуже бажано додати якесь добриво пролонгованого способу дії. Це добриво, яке буде на протязі тривалого часу забезпечувати калу елементами живлення. Перемішуємо. Коли будемо поливати калу, то коренева система самостійно буде підживлюватись. Так, наповнюємо ще трішки. На яку глибину розташовувати кали? Приблизно, якщо велика е, бульба, то п'ять-шість сантиметрів. Якщо бульба невелика, як в нашому випадку, чотири-п'ять сантиметрів заглиблювати. Ось так розташовуємо. Тут рівне донце, корінці підуть звідси, з верхньої частини, з бокової частини. Тому не бійтесь трішки натиснути на бульби, нічого страшного з ними не буде. І присипаємо шаром ґрунту чотири-п'ять сантиметрів.
Ці кали будуть рости у нас постійно в цих горщиках, квітнути, ми будемо е, їх тут тримати. Але, як я і казав, друзі, частину е, бульб ми будемо вирощувати, підрощувати для подальшої висадки їх в саду. Ми зараз їх посадимо так само, як саджали ось в ці горщики. Ну, звісно, горщики менші. Чому? Тому що нам важливо тільки дочекатися, щоб коріння запустилося і таке інше. Як це робимо? Звісно, розклали, звісно, підписали всі е, вже назви, е, вони підписані. Не, сюди вже не кладемо ми керамзит, насипали ґрунту, розташували, придавили, підсипали. Все. Це дуже-дуже легко і просто, але дає чудовий результат по підрощуванню бульбашок на протязі місяця. Вони будуть тут, поки в саду холодно, але процес буде у нас вже йти. Для того, щоб кали скоріше почали проростати, для початкового росту потрібно їх після висадки полити достатньою кількістю вологи. Але не переливати, це дуже важливо. І розміщуємо їх в теплому місці до тих пір, поки на вулиці не буде вже достатньо тепло для нормального їх подальшого розвитку. Через скільки заквітнуть ці кали, які ми з вами тільки що посадили? Приблизно через шість-вісім тижнів. Тобто зараз середина квітня, ми побачимо квітіння після середини червня. Як довго будуть вони квітнути, залежить від нас, як ми за ними будемо доглядати. В середньому кали квітнуть на протязі приблизно одного місяця. Ось середину літа ми будемо любуватися цими чудовими квітами, так як ми зараз любуємося цими чудовими гіацинтами та нарцисами. Шість чинників, за яких можуть кали погано квітнути, друзі. Це дуже важливо. Перший чинник – нестача світла. Кала любить яскраве світло, але не любить прямі сонячні промені. Вона просто може обжигатися, вона може погано квітнути, вона може розпочати хворіти. Тому е, напівтінь – це саме то місце, де вона буде добре почуватися. Другий чинник – неправильний полив, переливи чи недоливи можуть зменшувати кількість квітів та період квітіння. Тому дуже важливо підібрати правильний ґрунт в якому буде зберігатися волога, але вона не буде заважати корінням дихати. Легкий, пухнастий, волого та е, повітря проникнений ґрунт – це саме те, завдяки чому кала буде добре квітнути і розвиватися. Третій чинник – нестача добрива. Без поживних речовин кали будуть квіти блідими і їх буде мало. Тому бажано додати в ґрунт при посадці добрива пролонгованого способу дії, що ми з вами зараз і зробили. Четвертий чинник – низька температура. Кала – це тропічна квітка, і вона не переносить холодів. Тому зараз ми тримаємо її в теплому місці, на початковому етапі буде розвиватися, а приблизно в середині травня, коли вже минують загроза паморозків зворотніх, ми її винесемо в сад або на терасу і будемо вже продовжувати вирощувати її на відкритому повітрі. П'ятий чинник – неправильно підібраний ґрунт. Ще раз за це кажу, тому що це дуже важливо. Якщо ґрунт неправильно підібрати, він буде чи важкий, чи занадто кислий, чи занадто лужний, то кала буде погано рости. Ґрунт повинен бути, опять же, легкий та е, слабокислий. І шоста наприкінці причина, шостий чинник – це старіння рослин. Час від часу з роками треба бульби замінювати, оновлювати посадковий матеріал. Бульби, які ми з вами зараз висаджували, це молодесенькі бульби. Вирощені вони на всесвітньо відомій фірмі Каптейн. Це нідерландська фірма. В Україні ці кали можна купити в найбільшому інтернет-магазині рослин Флоріум, замовити. Я залишу посилання внизу в описі під це відео. І з фірми Каптейн бульби кал ви там можете замовити. По промокоду «Наша дача» для вас буде чудовий подарунок, знижка мінус десять відсотків на всі рослини, які ви придивитесь для себе в інтернет-магазині Флоріум. На цьому я відео завершу. Бажаю всім красивих яскравих квітів, гарної погоди, мирного неба над головою. До побачення!